Юлька нову фотку у купальнику виставила. О, треба скинути це в чат подругам. Не роби цього, вона має право виставляти, що хоче. Скидай скоріше, зараз ми їй усі кістки перемиємо. М?
КіберХата.
Запам'ятайте перше правило. Справа завжди у коментаторі, а не в тій людині, на яку спрямований хейт. Кібербулінг – це умисне регулярне цькування людини в інтернет-просторі. Ним може займатися як одна людина, так і група. Іноді буває складно зрозуміти, де межа між кібербулінгом і жартами. Адже кібербулерами можуть стати і ваші однокласники, з якими ви проводите багато часу як на уроках, так і у житті. Якщо вам не смішно, а навпаки неприємно від їхніх коментів, ви попросили припинити, а вони не послухалися, це стовідсотково він. Але не коментами єдиними. Кібербулінг буває різним. Наприклад, наклеп. Хтось вигадав, що ви списали останню контрольну, тому отримали класну оцінку. І тепер розказують цю брехню однокласникам. Це не ок.
Це мерзость.
Так само, як і відоси, де вчиняють насильство і потім постять у TikTok заради розваги. Це кібербулінг. Розповсюдження вашої особистої інформації теж цього стосується. Ніхто не має права публікувати ваші фото, адресу чи будь-яку іншу інфу без дозволу. Часто це роблять заради шантажу. Тому правило банера ніхто ще не скасовував. Не варто надсилати чи постити те, чого вам не хотілося б побачити на величезному банері біля своєї школи. До речі, у нас є детальніше відео про це у першому сезоні. Його теж обов'язково гляньте. Іноді булери можуть відмазуватися словами «Та чого ти, це жарти, ти що, жартів не розумієш?» Але це всього-навсього намагання втекти від відповідальності за свої вчинки. Чому взагалі людина стає булером? Причин є кілька. Бажання відчути себе сильнішим за когось, стати популярним серед однолітків, підвищити свою низьку самооцінку шляхом приниження інших. Іноді булер може навіть не усвідомлювати, що він нашкодив. Ці причини спільні як для булінгу у реальному житті, так і для булінгу в інтернеті. Утім, кібербулінг процвітає ще через одну вагому штуку – анонімність. Можна ж зареєструвати аккаунт під чужим іменем або просто якоюсь абракадаброю і писати хейтерські коменти, скільки влізе. Відчуття недосяжності і безкарності розв'язує руки.
Але найчастіше люди, які пишуть образливі коменти в соцмережах, ніколи б не сказали ті самі слова жертві в обличчя. Просто побоялись би.
Stewie. Yeah? It's not your fault. What? It's not your fault. I know. It's not your fault. I know.
Не можна булити людину за зовнішність ні онлайн, ні офлайн. Так, але ж...
Ти тільки подивись на фасон її купальника. Ну це жах. Не те, що минулорічна колекція. Це дев'ятнадцяте століття. До речі, такий комент можеш і написати.
То що робити, якщо ви зіткнулися з кібербулінгом? Перший важливий крок – розпізнати його. Вам не повинно бути соромно за те, що трапилось, адже, як я вже казала, причина завжди у тому, хто булить. Далі варто звернутися за підтримкою. Це можуть бути ваші батьки, учителі, психолог у школі або ж інші дорослі, яким ви довіряєте. До речі, є безкоштовні чат-боти і телефонні лінії, куди можна зателефонувати і попросити про допомогу. Перелік таких ми залишимо в описі під цим відео. Далі збережіть докази. Зробіть скріни зі всім, що писав вам кібербулер. Вони можуть вам ще знадобитися. І тепер блокуємо. У кожній соцмережі є можливість не просто видалити з френдів аккаунт, який цькує вас, а й повністю забанити його. Так, ця людина більше не зможе вам писати. Також можна повідомити про булінг у службу підтримки мережі. Коли вони розглянуть скаргу, то й взагалі можуть видалити профіль булера. Іноді це може не спрацювати. Якщо булер почав створювати нові сторінки і далі не докучати, попросіть дорослих допомогти і напишіть заяву у поліцію. Для цього нам і потрібні скріни, щоб були докази його протиправних дій. Та насамперед пам'ятайте, кібербулери, наче таргани, лізуть там, де є шпарина. Тому краще тримати свій профіль у соцмережах закритим, додавати у френди тільки знайомих людей і не постити особисту інфу. Це може зменшити шанси натрапити на булера. Можливо, у вас зараз виникла думка, а раптом я теж кібербулер? Це може стати неприємним відкриттям, але ніхто не застрахований від того, щоб випадково не образити когось в інтернеті. Тому важливо дослухатися до людей. Якщо хтось вам написав, що ваш комент чи повідомлення йому неприємні, вибачтесь та видаліть його. Хейтити погано. Чи сподобалось би тобі отримувати погані коментарі? Ну, напевне, ні.
Хай тільки спробує, ми знайдемо його за ай пі.
Ну, добре, я не буду нічого писати, це дійсно неправильно.
Ясно.
Я пишаюся тобою. Ну, подумаєш, товста і товста. А чи стикалися ви з кібербулінгом і як реагували на нього? Діліться своїми історіями в коментах, а ми прочитаємо. Також обов'язково поширте це відео серед своїх друзів, однокласників. Що більше людей знатиме про кібербулінг, то менше його буде в інтернеті.
КіберХата.